Виконуємо номер п'ять із розділу для найдопитливіших підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди найбільше трицифрове число, яке при діленні на сімнадцять дає в остачі три. Трицифрове число найбільше, яке при діленні на сімнадцять, ми не знаємо, яке число виходить у частці, але в остачі у нас буде три. Найбільше трицифрове число – це дев'ятсот дев'яносто дев'ять, поділимо дев'ятсот дев'яносто дев'ять на сімнадцять. дев'яносто дев'ять ділимо на сімнадцять, беремо по п'ять. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да три – вісім. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти п'ять – чотири, дев'ять відняти вісім – один. В остачі чотирнадцять, зносимо дев'ять. сто сорок дев'ять ділимо на сімнадцять, беремо по вісім. сім множимо на вісім – п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, да п'ять – тринадцять. В остачі дев'ять відняти шість буде три і десять. Отже, при діленні числа дев'ятсот дев'яносто дев'ять на сімнадцять ми отримали неповну частку п'ятдесят вісім і остачу тринадцять. У нас остача три. Отже, неповна частка так і буде п'ятдесят вісім, а число дев'ятсот дев'яносто дев'ять ми повинні зменшити на десять. І у нас буде число дев'ятсот вісімдесят дев'ять. При діленні числа дев'ятсот вісімдесят дев'ять на сімнадцять ми отримаємо неповну частку п'ятдесят вісім і остача буде три. Ми знайшли найбільше трицифрове число, яке при діленні на сімнадцять дає в остачі три. Номер п'ять із розділу для найдопитливіших виконано.